Початок нашої сьогоднішньої львівської прощі сягає 13 століття. Коли угорська принцеса Констанція вийшла заміж за галицького князя Лева Даниловича, то не вернулася до православної віри, а лишилася щирою католичкою. Тож люблячий чоловік розпорядився збудувати для дружини костел у готичному стилі, навколо якого утворився монастир. Так, смуток княгині за батьківською вірою обернувся приходом до Львова могутнього католицького ордену домініканців.
Легенда оповідає ще одну історію кохання, яке трапилося у обителі 1559 року, коли за її стінами сховалася від нелюба найбагатша наречена Речі Посполитої Галшка Острозька. Та претендент на її руку, нехай і без серця, не відступився. Розігралася справжня війна з облогою, яка скінчилася тим, що монастир відрізали від водопостачання, тож бідолашній Галшці довелося здатися настирному нареченому. Тепер про ті драматичні події нагадують тільки надгробки на монастирському цвинтарі, бо давній храм всередині XVIII століття було розібрано і на його місці постав новий за проектом найталановитішого тогочасного архітектора Яна де Вітте.
За совєтів собор перетворили на склад, а в 1970-му в ньому відкрили музей історії релігії та атеїзму. Тоді ж посеред храму повісили так званий маятник Фуко, який своїм відхиленням від осі мав засвідчувати не лише наявність обертання землі, а й відсутність Господа Бога. Та з останньою задачею маятник, вочевидь, не впорався. З відновленням Україною своєї незалежності, неприроднього радянського відхилення від християнської лінії вдалося позбутись. І сьогодні Домініканський собор – це греко-католицький храм Святої Євхаристії або Божого тіла. Велична споруда вражає містичним пафосом, розкішшю та оригінальністю. Тут присутній увесь набір архітектурних надлишків: аркові перекриття, масивні здвоєні колони, галереї ложі, дерев'яні статуї від видатних скульпторів. Доповнюють враження пара затишних внутрішніх двориків та дивовижні пейзажі навкруги. Собор має форму витягнутого хреста, над яким підноситься величезний еліптичний купол. Над входом уміщено девіз ордену домініканців «Soli Deo Honor et Gloria», що означає «лише Господу честь та слава».
Поряд зображений відповідний герб – собака на Біблії з палаючим смолоскипом у зубах. З латини «Доміні Канес» означає «пси Господні», тобто вірні захисники віри Христової. У назві немає нічого образливого, так здавна називали себе самі ченці. Внутрішнє вбрання храму не поступається зовнішньому, воно пишне та урочисте. Інтер'єр виконано в шляхетно-золотавих тонах. Центральний вівтар прикрашений фігурами чотирьох апостолів – Петра, Павла, Луки та Іоанна. Утім, чи не найголовніше в храмі – це відчуття гармонії, що спонукає зупинитись і під звучання одного із найстаріших органів Львова подумати про вічне. Та ходімо далі. Костел святих Петра і Павла або Єзуїтський розташований на вулиці Театральній. Він є одним із яскравих зразків барокової архітектури Львова. Будівництво храму, розпочате в 1610 році, тривало 20 років. Автором проекту був італієць Джакомо Бріано, який за основу взяв римську церкву Іль Джезу, котра століттями слугувала своєрідним еталоном для багатьох барокових споруд Європи. Найцікавішим мистецьким витвором храму є центральний вівтар, створений в 1747 році в тому стилі бароко. На території храму розміщується книгосховище, де зберігаються колекції бібліотеки імені Стефаника. Найдопитливіші відвідувачі мають змогу зазирнути в підземелля єзуїтського костелу. Екскурсоводи розказують про рештки кам'яних мурів княжих часів та залишки побутової кераміки 16-18 століть. У залах і тунелях виставлені знайдені тут під час розкопок артефакти або ж плакати, що розповідають про видатних львів'ян минулого та історію храму. Завше чимало цікавих розмов біля саркофагу митрополита Миколая Вижицького. Мовляв, таємниця вибитої стінки кам'яного гробу досі не розгадана, але є легенди, що це неспроста. Переказують про одного з родичів Вижицького, магната з роду Потоцьких, який сам себе пристрелив срібною кулею. Утім, найціннішим об'єктом підземної екскурсії є три панорами Львова 13, 16 і 18 століть, завдяки яким легко можна перенестися у давні часи, згадати, переповісти безліч історій та легенд міста. До храму прибудовано триповерховий будинок колишньої єзуїтської колегії. Згадати про неї варто хоча б тому, що в ній навчався Богдан Хмельницький. Ось такі цікаві історичні лінії перетинаються у Львові.
Серед ренесансних споруд міста милує око храм на площі Соборній, костел Бернардинів, нині греко-католицька церква Святого Андрія Первозванного, це 17 століття. Фасаду костела декоровані численними скульптурами святих. У нішах головного фасаду встановлено статуї Христа і Божої Матері, святих Петра і святого Андрія Первозванного. Є тут і герби – польські та литовські. З північної сторони до Бернардинського костелу примикають будівлі кляштора, тобто монастиря. Коли у 1783 році обитель закрили, храм став парафіяльним, а в покинутих спорудах планували відкрити пошту. Проте в результаті одне крило монастиря реорганізували під архів, який тут знаходиться до сьогодні, а інше віддали під приміщення школи. 2010 року храм Святого Андрія збагатився реліквією – мощами свого духовного покровителя апостола Андрія Первозванного. Утім, чи не найбільшою цінністю церкви Святого Андрія є деревнянська чудотворна ікона Богородиці. Свого часу ікона була святиною Жовківського Василіанського монастиря. У 1948 році чернець василіанин Антоній Масюк перевіз її до Крехова, а пізніше врятував від рук атеїстів, витягнув з вогню, коли ті спалювали реліквії Крехівського монастиря, та переховував упродовж 40 років. І сьогодні ми разом із тисячами і тисячами прочан горнемося до цієї ікони з молитовним благанням і подякою. Господи, віддячи усім нашим предкам, які у часи різних руїн та ворожих навал будували храми, зберігали Христову віру, боронили і розбудовували рідну Україну.